29-річна полтавка Юлія Талан прогулюється вулицею Уютна. Цю назву планують змінити під час першого етапу перейменування топонімів у Полтавській громаді.
Я голосувала на сайті міської ради під час першого етапу за перейменування вулиць, зокрема вулиці Уютна. Так як доволі часто тут гуляємо, дуже кидається в очі русизм в слові «уютна». Із того переліку, який був запропонований, обрала, яка мені більше сподобалася, а саме «затишна».
До першого етапу перейменування увійшли вулиці, які містять орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів у Російській Федерації чи країнах, які включені до договору про колективну безпеку. Це, зокрема, Білорусі. Голосування за зміну назв цієї черги завершили 15 грудня. Тривало воно 2 тижні. За словами секретарки робочої групи з питань перейменування вулиць Полтавської громади Тетяни Татаріної, під час першого етапу нові назви обирали для 71 вулиці. За варіанти проголосували понад 7,5 тисяч разів. Найбільше за провулок Рельсовий. Серед запропонованих варіантів щодо цього топоніму люди обрали назву на честь загиблого воїна Валерія Константинова із позивним «Француз».
У нас було 7 вулиць в Полтаві і ще 2 в старостинських округах, які пропонували назвати на честь загиблих захисниць і захисників України. І всі пропозиції мешканці такі підтримали. Тобто на честь всіх тих, на честь кого пропонували, і будуть названі відповідні вулиці та провулки в громаді.
На провулку Рельсовому понад 35 років проживає Ніна Очерет.
Хай би тут була, ну, Пушкіна, допустим, это русский писатель, там еще таких улиц много в Полтаві. Ну, це ж Рейкова, рельси. Ось рельси тут були, і воно так. Поэтому воно нікому не мішає. Тут 5 хат. Вже називати як герой він, так називати так, що вже вулиця була якась велика там. А це воно, я не думаю, не стоїть цього робити. Хіба не вистачає в Полтаві вулиць таких здорових, длинних, красивих, отам в центрі вулиці, де люди її бачать.
Зараз фахівці Інституту розвитку міста опрацьовують ці результати, і на понеділок, на 19 грудня, на 13:00 призначене засідання робочої групи, де будуть ці результати затверджені.
За словами Тетяни Татаріної, результати має погодити топонімічна комісія, а на сесії міськради за це мають проголосувати. Тетяна Івах, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.